Стой, Ілля, подожди, візьму, подожди, не бий, не бий, подожди. Я сама викликаюсь на мангал. Ти бачив цих ну, людей? Вони в поході ніколи не були. Типу, я не хотіла, щоб моя команда сьогодні залишилась елементарно без вогню, а значить нічого не приготували. А ти можеш маленькі скоби поробити?
Запалюйте.
От береш оцю і маленькі ці.
Іра, відійди, будь ласка.
Ну так не рубають дрова. Що це за блінчики? Я поспостерігала десять хвилин, як Ілля топор, а не, а не дрова. Чуєш? Може, просто забери його. Він щось то сумасшедший. Я йому кажу, береш оцю штуку, нам мелкі для розпалки надо, нарубать оту мелку на мелкі часті, а щоб ми почали вже розжигати.
О, Господи, прости, помилуй, Боже мій, мелей.
Я в тебе вірю, киць.
Ілля як нещасний пастух якийсь. Не вмієш, не берись, не не так само і тут.
Ну не виходить, піди. Прийди і скажи, не виходить, Русік, може в тебе вийде, ну ніякої проблеми нема.
Іра, як завжди, вона бігає по всім поверхням і так, ну, коротше, бігає просто і бігає. Її амбіції, вони набагато більше, ніж того, що вона робить. Я там, ну, десь три чи чотири колоди я ці розбив, і от на останній вже просто злетіла шкіра, і я не міг рубати далі. Русик, ідіть рубайте, в мене шкіра позлазила вже з пальців.
Я поняв.
Треба було б навчитися дрова рубати в сорок п'ять год, мужик називається. Ну, куди це годиться?
Ілля, нормально?
Та, та... А можна пластир?
Що, уже? Руслан, раз, два, три, думаю, все, клас, дрова є. Боже, ти просто Бог! Я починаю розпаль... розводити багаття е, в мангалах. О, як жарко!
Легко розпалилось.
Да, я розпалила, да.
Ти розпалила? Богиня.
Дякую, киць.
У синіх там Рома Бик прийшов, він гах, та колода пуп і розлетілась, гах, розлетілась. Я такий думаю, собі, у чоловіка сили.